А зараз ми починаємо мій найулюбленіший конкурс, який називається «День народження».
Вау!
Сьогодні справжній в нас день народження. Марічка, ми тебе вітаємо. Дякую, що ти до нас сьогодні прийшла.
День народження!
Дякую.
І зараз ми будемо святкувати, що ти не забудеш цей день народження, це точно.
А це
Тож, це твій такий подаруночок.
Важкий.
Так.
ми всі скидалися, там гроші.
І я буду ставити запитання тому, в кого в руках подарунок.
Але не факт.
Якщо відповідь правильна, ви заробляєте 1 бал та передаєте далі цю коробочку. Якщо неправильно, ви продовжуєте відповідати на мої запитання, поки не відповісте правильно. Дуже важливо, хто триматиме цю коробку у час, коли він закінчиться. Бо усі зароблені бали за цей конкурс ця команда втрачає. Так? А ось переможець в нас команда суперників тоді. Все зрозуміло?
Так.
Так.
Так?
Тобто дуже швидко
О, який перформанс!
Я цей прикол тягнув довго.
Браво!
зараз вмикаємо всі свої інтелектуальні здібності і поїхали. Головна страва українців на Різдво.
Кутя.
Молодець, правильна відповідь передаєш. Як в Україні називають маму чоловіка?
Теща.
Неправильно, свекруха. Українка, чиїми картинами захоплювався Пабло Пікассо?
А, точно.
Пас.
Катерина Білокур.
А.
Українська станція в Антарктиді названа на честь академіка.
Будь-яке прізвище, будь-яке.
Що ж таке?
Неправильно, Вернадського. На який місяць припадає стрітення?
Вернадського, да. Стрітення, стрітень, січень.
Це неправильна відповідь, лютий. Назвіть слово пароль сучасного українця.
Слава Україні.
Неправильно, паляниця. Що таке ґринджоли?
Ну, гурт.
Це неправильно, сани. Державна нагорода для відзначення жінок. Орден княгині.
Ольги.
Правильна відповідь. Що означає фразеологізм пекти раків?
Колбаситься.
Неправильно, червоніти. Яке прізвище відомого українського філософа Григорія?
Сковорода.
Молодець. Острів біля Запоріжжя, база козаків.
Хортиця.
Молодець. Рожеву панаму носив лідер гурту.
Нічого собі, яке.
Калуш.
Це правильна відповідь.
Вау!
В якій області розташовані Горішні Плавні?
Бог ти мій!
А що ти не знаєш? Це ж як з Калушем.
Я завтикав. Давайте Херсонське. Ні. Та я в голові
Неправильно, Полтавський. Найбільше озеро українських Карпат.
Світязь. А, Синевир!
Неправильно, Синевир. Кого з українських спортсменок називали золотою рибкою?
Та Яна Клочкова.
Молодець. У якій області розташоване місто Кам'янець-Подільський?
Хмельницька.
Да, що ж так?
Правильна відповідь. Про яку пору року заспівав Макс Барський? Хай буде.
Весна.
Молодець, правильно. Яка велика футбольна подія відбулася в Україні в 2018 року?
Матч.
Який?
Динамо Київ і
Неправильно, фінал Ліги чемпіонів. Скільки областей в Україні?
24.
Молодець. А поблизу якого селища відбувалася більшість подій із творів Миколи Гоголя?
Диканька.
Правильна відповідь. У якому українському місті знаходиться географічний центр Європи?
Вінниця.
Неправильно, Рахів. Скільки коштує проїзд у київському метро?
4 гривні.
Неправильно, 8. Як називаються мешканці Кривого Рогу?
Криворожани.
Неправильно, криворіжці. Яка площа України?
2400 тисяч.
Неправильно, 603 тисячі квадратних кілометрів. Хто автор повісті «Временних літ»?
Далі.
Неправильно, Нестор або Нестор Літописець. Метелиця, орлиця, гречаники, ойра. Це назви чого?
Блюд.
Українських танців, неправильно. Назвіть антонім до слова жартівливий.
Сміливий.
Дякуємо!
Нема за що!
Можна перерву не перевдягнутися.
Марічка, ми тебе вітаємо.
Вибачте, отакий подарунок.
Салют для тебе.
Дякую, дякую. Я боявся, що ти зараз даш правильну відповідь.
На яке запитання?
На будь-яке останнє.
На останній секунді.
А є така штука.
Я права.
І в цьому конкурсі команді Дантеса дістаються 5 балів.
Не то, що прям сильно много.
Ще раз.
Таке.
Щонеділі на одному крутому-крутому каналі у команді крутих-крутих капітанів
Орли!
зібрались круті-круті учасники.
Оце мене чітка команда.
Та влаштували просто незабутні змагання. Олексій Суровцев, Міла Єремєєва, Бампер Ісус. І скільки не повтори слово «круто», те, що ти побачиш, буде все одно крутіше. Дивись велике патріотичне шоу для всієї родини. Я люблю Україну. Щонеділі о 19-й.